Усім привіт! З вами TimoX і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо цього от Кендзі бити, ну точніше Оні, але він якось забагався, він так і не з'явився. На... Тож встигну розповісти, що в мене є як відео, коли ми цього Карета Спайка, е, так сказати, б'ємо Тіка без голови, прозорий дайвер Ріко та цей е, чумний доктор Ворон. Він скоро... Що я зробив? А, а, дякую. А що за... А, а як повернутися? Добре. Окей, почали. Я не поміняв персонажа. Я сьогодні пограю. Добренько. А куди я потрапив? Окей. Де цей Оні, Оні, Оні? А чому він на місці стоїть? Чи він типу потім розба... О, розбагається? Ну, хто грав, коли були суші, той цього Оні знає дуже добре. Добре. Да, своїх чувак... чупакабр цих от спавнить. Да. Так, він не може атакувати, непогано. О, а я буду стояти і сподіватися, що в мене просто атака не потрапить. А чого він такий легесенький? Я просто на місці стою, у нього ці кунаї наносять п'ятсот урону. Вау! Все, він не може атакувати, я йому ультимейтом кину, він тепер атакувати не може. О, слухай! Максимум ось. Ну, якщо згадає, якщо ми згадаємо Карету Спайка та Прозорого Дайвера Ріко, то там і не таке було. Мені здається, скоро вони будуть більш швидесенькі. Все, він не може бити, тому що я залишився його заставив. Він просто ходить за нами. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Гей, гей, гей. Так, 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 так. Ой-ой-ой. Що це взагалі таке? А, зрозумів, в нього нова атака з'явилася ще швидко. Я зараз помру. Надзвичайний статус, добре. Ой, я забув сахарну лихорадку активувати. Геній просто. Ну, я спочатку поміняю, мені здається, на... Давайте на R T. От я хочу спробувати R T. Поїхали! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А я звук не зробив тихим. Прикольно. Прикольно. Ну добре, тепер у мене ще гарніше буде чутно. Сподіваюсь, не буде багу, як завжди майже. Ну, дуже часто в мене було, що мене не чутно. А можна, типу, якось пошвидше наспавнити? Типу, в мене лихорадка, ні? Я вийду. Тому що, ну реально, що тут треш.
Time to get
Е, спробуємо ще раз. А, може, мало людей просто зараз грають? Типу, що він тільки заспавнився і мало хто встиг. Ну, типу, вони пізніше грають. О, такий от скін на прозорого дайвера. Я пам'ятаю, як я, от, ну, мені не сподобалось, коли на дайвера Ріко прозорого брав такий скін і не зрозуміло, де атаки від дайвера Ріко, де від нього. Атаки від... Я помирав дуже часто через це. Зараз я просто поставлю десь, не зрозуміло, де свою, так сказати, свій тул, бо він до мене не дійшов. Коротше, отак от зроблю. І просто пішов. Я просто і тут, якщо мені розб'ють, я помру, тому надо, треба отаким от обережно зробити. Так чисто за цю от голову так зняв. І просто я отак стой, стой, стояти буду, просто триш, триш, триш. Насправді так, це такий варіант, е, я знаю, що не дуже такий популярний. Це такий странесенький. Не, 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 незвичайний, знаєте, от, вибір R T взяти. Ой, дві тички, ну добре, три тички. Я помру. О, я тепер зрозумів, чому він останній, тому що він якийсь, ну, якийсь, ну, складнесенький. На, ну, там такий маленький складник. Що ж, поїхало сюди просто раз, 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 все, все добили. Ну, справді, R T нормально, ну, за нього грати. Не знаю, може в нас команда гарна, я не знаю. Поїхали. Поїхали. Сподіваюсь, може бути, ми знову з цим чуваком будемо, тому що ми плюс-мінус однаково ну, клікаємо, типу, почати, і ні, ні, ні. Ми з Кольтом! Вау! Піу, піу, піу. Мені подобається, коли атака не долітає, воно так прикольно. Може, не будемо до нього підходити, мені здається, погано йде. Ну, вже, типу, все одно, не так. Що ж, що ж, триста ка хп, навіть більше, ніж йому його знести. Мені треба піти кудись далеко дуже, куди... О, я знаю, куди піду зараз.
Зараз, друзі, одна секундочка, я хочу залишити свою цю голову, так сказати, чи що, тулуб навпаки, точніше. Отут от. І сам поїхати. Там, де ми спавнимося, там залишив свій тулуб. І тому let's go. Let's go. Він свого підопічника такого вже інших він спавнить, чи що? Я не буду ультимейт, я просто повернуся, мені все не треба. О, ні, все ж таки. Давайте мені ми їх, не знаю, ой. Що ви просто таке? А що це таке? А ось такого він міні себе спавнить. Нічого собі. Добренько. Ай! Окей, це вже є. До речі, та, все ще такого не було. Що він під своїх спавнив. І він, мені здається, і своїх цих підопічників не спавнив. Він був завжди один, мені так здається. Може, мені так здається, але от цього точно не було. Не знаю, якось ну, ну, не дуже він тут. От давайте просто візьмемо якогось там. Кого можна? О, ворон. Ня-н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 я. Що ж, поїхали. Сім хвилин. Ту-ту-ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. У мене є Кензі, я не знаю, можна Кензі на Кензі, я не знаю, наскільки це, типу, логічно. Я, типу, можу спробувати, якщо на нього ультимейт Отіса працює, то може на нього і заповільнення буде працювати, але мені щось це не віриться. Тому що на інших босів це не працювало. Ні, він все ж такий же швидкий. Так він ходить, навіть якщо я... Ну, наприклад, Ворон, в мене там в Бравл Пасі є такий самий більш простенький скін Ворона. Що ж, давайте я перевірю, якщо я... Він ходить плюс-мінус отак, я пам'ятаю, як. Так, іди, будь ласка. Давай, іди, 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 іди. Ні, він як так ходив, так і буде ходити, на нього це не працює. Давай. Блін, в мене немає гіперзаряду на цього ворона. Це проблема. Дуже велика насправді. Так, все, в мене є зате, е, проте ультимейт є. У! Ти що, помру? Ти відійди від мене, я помру, в мене двісті шістдесят два хп було. Я зараз помру, реально. Ні-ні-ні-ні. Він, до речі, тут вже може типу ярость переходити, якщо не помиляюсь. Ну, типу, нам це не дуже треба, я мені здається. Ну, насправді ворон це поганий вибір, там краще якогось спайка та або кольта брати. Я хочу спробувати за Брока, я ніколи за нього не грав. Ай-яй.
дев'ять хвилин, а ми вже проходимо до більш повільні, трохи менше. Ні, на нього не працює ця пасивка ворона, коли він, він ну, типу, більш повільним стає. Ні, на нього не, не працює. Ой-ой-ой! Що взагалі таке? Добре, він ну, просто він злиться на нас. Окей. Так, я зрозумів, що не дуже гарно.
Don't mess with my
Де мій Брок? Реально, де Брок? Брок, Брок!
Time to get constructive.
Брок, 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 Брок. Він що, в мене настільки погано? Вот Брок, ось Брок.
Let's
Ось Брок. Все, поїхали. Він в мене дуже не прокачаний. Ну як, якщо в нього цей скін Гроб Бог, Гроб Рок, як його там звуть? Брок, Гроб Рок, Гроб Брок. Нарешті сказав. Стриб. Що ж, поїхали, Брок. Це вже безумие. Це насправді не най, знаєте, не дуже прикольно, що це безумие. Проте зараз буде ульта. Тра-та-та-та-та! Ой, зараза! Дивіться, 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 дивіться. Вау! Вау! О-о-о. Просто деякі атаки проходять скрізь стіни, деякі не проходять. Я помер. Я помер! Що ж, поки я помираю, хочу сказати, що в мене є інші відео про нього, я хочу повторити. Тому заходьте по ссылочку в описі, і ви зможете, в принципі, подивитися інші частини цих от хеллоуінських босів. А, то що це було? Чому я помираю кожні дві секунди? Добре, почекаємо, ми терплячі люди. П'ю, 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 п'ю. Пау, п'ю. Ла-ла-ла-ла-ла. От куди мене заставили? От просто прямо біля його пащі. Давай, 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 давай. Я з одного ультимейта майже накопив на інший ультимейт. Це якось геніально. Та я зараз помру, допоможіть! Прикольно, він ще навіть не у ярості, а ми вже... Я вже помираю. Не ми, а я. От таке.
Don't do that.
У, зараза! Та ну ё-моё! Чому я завжди помираю? Вже дванадцять хвилин.
О, це загорали каратку всього хвилину йти десять хвилин. Добре, нам пройти просто. Зараз він ще буде яростним, все взагалі. Так, давай. Бам! Підстрибуй, давай, і ультимейт. Не на мене, йди, геній. Я один залишився, все. Ну вже двоє. Вже дуже у парі. Але коли я на секундочку один залишився, я все думаю, що я, мені здається, помру! Знову! Бог, це не моя стихія просто, як ви зрозуміли. В нього сто тисяч хп ще є. Чого в нього так багато? Скільки в нього зараз буде? Мільйон хп? Він зараз у бешенстві буде. А, шанси нульові, якщо чесно. Як мінімум, ось по цій причині. Давай. Що це взагалі таке? Нього... Фух. Це неможливо, нам треба неможливо пройти. Як ви зрозуміли, я за Брока грати не буду. Я краще візьму свого найулюбленішого. Ну як, може не най, але Спайка я візьму. Тепер неможливо, просто ваші ставки пройдемо ми ціні. Це може можна, можна тут. Дякую. Навіщо мені гемаски? Зараз у Бравл Пасі плюс у Бравл Пасі. Якщо мені треба якось прокачувати, типу, мені, якщо в мене Кольт був би на максимальний левел, а ми, а ми не з ним пройшли у минулий раз були з цим ікс ер те. У нього просто такий самий скін. І теж Кольт. Просто все, я зараз буду мовчати трохи, бо тому що мені треба фокусуватися. Побігли. Давайте! Давайте, допомагайте його бити! Будь ласка, може вас, ваша підписочка мені допоможе якось його пройти? Да. А, що? Я сподіваюся на вашу реакцію, тому що, ну, восьма спроба і не дуже, мені здається, успішна вона буде. Ви знаєте, мені здається, за десять спроб, я пам'ятаю, я казав там, або з третьої, або з п'ятої спроби пройдемо. Да, з третьої, з п'ятої вже восьма йде. У мене від цього Оні вже сам Бравл лагає. Я зараз не жартую, я не знаю, в мене там...
Це якийсь треш, реально. Це якийсь треш. Просто, просто, просто. Це взагалі не просто. Навіщо я кажу просто, якщо це взагалі не просто? Окей, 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 окей. За мною біжить цей Оні. ХП на одну тичку в мене. В мене товариш по команді помер. Обидва померли, я залишився один. Ля-ля-ля, я зараз теж помру. Ля-ля-ля, і буде дев'ята спроба. За мною біжить міні-Оні, просто Оні теж буде зараз бігти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я не знаю просто, що мені робити, я почав вже співати. Мене вже... Я не знаю. Просто це... Я не розумію. Це цей міні-Оні теж доволі складний, я не розумію, де міні-Оні, де не міні-Оні. До речі, коли наш товариш ось, тому що зараз помру, можливо, обидва. Обидва померти. Я! Так як я теж кольт, я на зміну теж треба ж помрати не. Я не знаю, може, типу, скіни проблеми? Невже ми його, ну, пройдемо на восьму то спробу? Будь ласка, в нього одне. Один відсоток хп! Нарешті восьма спроба! Восьма спроба!
Watch out, here I come.
Сподіваюсь на вашу гарну реакцію, тому що я записую відео майже сорок хвилин. І я вже трохи підустав. Тому сподіваюсь на вашу гарну реакцію. Ось таке от відео вийшло. З восьмої спроби пройшло неможливо. Лутаємо лут з Бравл Паса. Що ж, усім до побачення, друзі!